У місті виявлено російські катівні. Хіба так починають нормальні вірші? Хіба з таким продовжують жити вперед? У місті виявлено російські катівні. Які слова там на стінах? У що впивалися пальці, аби їх написати? Залишити хоч слід по собі, хоч ознаки свого існування, хапання за страх, за найтоншу з матерій. Для неї живу. Боже, дай сили, моли Бога за нас. За тобою ніхто не прийде, казали їм в очі. Твого світу більше нема, і води для тебе немає, і їжі. Подохни, бо ти український. Місто, у якому виявили катівні, має ім'я, але воно його позбувається, розчиняє у чаші болю спільного для усіх. Земля надто велика, щоб нести тебе, мурахо, на своєму безшкір'ї. В місті виявлено російські катівні. І ні, це не вірш, це молитва про ненависть світу, який поламався, але продовжує існувати. А ти, взявши в руки уламки, продовжуєш свідчити. Кажеш, в місті виявлено російські катівні. Винні мають бути покарані. Контра спем сперо. п'ятнадцяте грудня двадцять другого року.